Слава нації!
Де ґрунти ворожий труп ховають, де немає місця без багать, там вогонь герої з куль вростають, там на смерть воюючи стоять. Наші це попереду простори, і позаду теж на їх пурга. Чорне море, степ, Дніпро і гори, і баба з вибухівкою яга. Згадуєш ти, друже, як земля суха і мокра рятувала зовсім не лиха. Згадуєш ти штурми і ворогів бліндаж, і наших грізних дронів славний екіпаж. Може, пам'ятають і наші вороги, як їх козаченьки вбрали в батоги і сікли нещадно сраки і тили, так, щоб ваньки срали і водку не пили. Ефпівішка наша та в ворожий склад, щоб зварились в кашу їх ракети й град. Від вогню тріщали ваняк штурми, ти їх, друже, димом зустрічай. Побратим подав сигнал із сурми і сипнув касет кацапам в чай. Відлітали синіми лісками в жовте поле символи весни. Як закінчим битву з ворогами, відпочинем, браття, від війни. Згадуєш ти, друже, як земля суха і мокра рятувала зовсім не лиха. Згадуєш ти штурми і ворогів бліндаж, і наших грізних дронів славний екіпаж. Може, пам'ятають і наші вороги, як їх козаченьки вбрали в батоги і сікли нещадно сраки і тили, так, щоб ваньки срали і водку не пили. Ефпівішка наша та ворожий склад, щоб зварились в кашу їх ракети й град.
Nebratan. Дронська бойова.